Друзі, вітаю! Сьогодні перше жовтня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я її керівник Валерій Клочок, і сьогодні зі мною дуже добре знайомий, мені знайомий і вам, звісно, знайомий, <laughs> знаний експерт у питаннях політичних і інших, і міжнародних, в тому числі, який коментує багато тем у засобах масової інформації, телебачення, радіо і преса, Костянтин Матвієнко. Пане Костянтине, я вас вітаю.
Доброго дня.
І сьогодні я попросив пана Костянтина розібратися, ну, спробувати принаймні, бо не так просто розібратися в сьогоденних, буденних і вихідних і таке інших там питаннях геополітики, внутрішньої політики, але ж таки спробувати зараз обмалювати основні маркери того, що нас очікує від призначення нового очільника Північно-Атлантичного альянсу. Ну, я його, як правило, називаю не очільником, а генеральним секретарем, тому що, ну, як такого очільника, то е, одній, в одній особі нема, тому що рішення всі ухвалюються консенсусом. Ним став сьогодні генеральним секретарем НАТО колишній прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте. Він зробив низку заяв про те, що буде підтримувати удари зброєю НАТО по цілям в Росії, але це рішення ухвалюватимуть кожна країна Альянсу самостійно. Звісно, він повпливати на це, ну, мало, як на мене, чи може, а можливо і може, пан Костянтин нам пояснить. Також він говорить про те, що без підтримки США Україна, швидше за все, не була б сьогодні як країна, натякає, мабуть, на співпрацю США і подальшу. Говорить про те, що витрати на підтримку України набагато менші, ніж ті, з якими ми зіткнулися б, тобто вони, якщо Путін добився б свого або доб'ється свого в перспективі. Говорить про те, що ця підтримка – це дуже правильне рішення і така цікава теза, яку я перший раз зустрічаю, що це інвестиція у нашу ж власну безпеку. Тобто на Заході розуміють, що ми їх захищаємо від російської агресії. Ну і далі він говорить, що у Європі не, бу- не може бути міцної безпеки без сильної незалежної України. Можливо, він натякає і на наше членство майбутнє у цьому блоці. От, пане Костянтине, що ви бачите сьогодні за цією подією, першими заявами Єн, хотів сказати Єнса Столтенберга, Столтенберга, Марка Рютте, бо Столтенберг в останні дні стільки наговорив, що просто докупи важко все стулити. Що нас чекає від нового генсека НАТО?
Ви знаєте, я звернув увагу на такі от стратегічні його нариси, коли він сказав, сказав про те, що він, що він бачить поза Україною, не торкаючись прямо України, які основні пріоритети він бачить. Отже, перше, що він сказав, що ну, я буду, даруйте, переказувати своїми словами і більше зміст, ніж ті форми, такі дипломатичні і оптичні, які він е, застосував. Отже, він прямо сказав, що безумовно доведеться збільшувати воєнні бюджети е, країн НАТО. Тобто, буквальні слова, якщо ми хочемо чогось досягти, то за це доведеться платити.
Далі, що мені дуже сподобалося, що він сказав про те, що НАТО має знаходити спільні мови з країнами поза НАТО. І тут, я думаю, що йшлося не тільки про, е, припустимо, Україну, яка, чи Молдову, які, яким ще до НАТО, прямо будемо говорити, досить таки далеко. Ми знаємо, що Японія зараз виступає таким от лідером по створенню НАТО Тихого океану. Тобто, розуміючи загрозу Китаю і Північної Кореї, Японія зараз підвищує, кардинально підвищує свої військові видатки і шукає опору в Сполучених Штатах, а отже і в НАТО. Тобто НАТО, очевидно, тут стане надійним партнером Сполучених Штатів щодо стримування Китаю. Ми розуміємо, що стримування Китаю це прямо стосується і стримування Російської Федерації, бо на сьогодні вони виступають в тандемі. І, безумовно, він сказав, що він бачить перспективу, що без України, сильної Європи, тут, тут абсолютно це збігається із вашими, з вашими тезами, що без України сильної, я б додав би безпечної Європи бути просто не може. Як на мене, то це дуже правильна кандидатура. Її обрали, ви пам'ятаєте, запізно, тому що повноваження Столтенберга продовжилися двічі. Він мав ще в двадцять третьому році, тридцятого вересня, скласти свої повноваження. Ні, даруйте, в двадцять другому. двадцять другому. Тобто, ну, потім почалася війна, потім, прямо будемо говорити, країни НАТО не могли дійти згоди про кандидатуру генерального секретаря, і врешті-решт повноваження Столтенберга протривали на два роки більше, ніж це передбачено нормативними документами НАТО. Тому Рютте людина досвідчена, він наголосив у цій же інаугураційній промові, він наголосив, що безпека, вона не обмежується кордонами країни, тому що саме Королівство Нідерланди пережило трагедію ем ейч сімнадцять на Донбасі. Це пряма, взагалі, ну, скажімо так, прямий наслідок агресії Російської Федерації, може навіть передумова агресії Російської Федерації. Пане Валерію, давайте тут на полях зазначимо, що означало напад на ем ейч сімнадцять і його загибель. Тобто Росія збиралася вдарити по своєму літаку, який летів з Москви до Анапи, з тим, щоб створити казус белі, щоб почати повномасштабне вторгнення ще влітку чотирнадцятого року. Вони просто помилилися ціллю, на наше щастя і на горе е, Королівства Нідерланди. І коли вони збили його, це, ну, збурення в світі, тобто їм тоді вже стало на той момент не до нападу на Україну. Вони почали його ретельніше готувати, рашисти, потім епідемія ковіду, Олімпіада, і врешті-решт цей напад стався в двадцять другому році, а не в чотирнадцятому, бо якби він стався тоді, то ми розуміємо, що українська армія на той момент, що показало і ситуація з Кримом, і світ не був готовий стати на захист України, відтак наслідки були б набагато гірші. Це так, я на полях просто для глядача як історичний екскурс. Повертаючись до НАТО сьогодні, Рютте кандидатура, як я сказав уже, як на мене, правильна. Ну, не скажу, що оптимальна. Було б цікаво, звичайно, побачити Бориса Джонса е, на цій посаді. Ну, але це говорить про те, що країни НАТО налаштовані досить таки серйозно саме розвивати альянс як оборонну структуру. Не просто зберігати і консервувати його, яким він був довгий час до дві тисячі восьмого року при нападі на Грузію, на Грузію і пізніше при нападі е, на Україну. А я сподіваюся, що НАТО буде все-таки модернізуватися. Рютте наголосив на необхідності інноваційних рішень. Я думаю, що йдеться не лише про озброєння, а йдеться і про інновації щодо планування військових операцій. Ну, ось як ми побачили таку інновацію нещодавно в Південному Лівані, коли пейджери використали для фактично бойової, потужної бойової операції. Тому я це, це рішення про його призначення я щиро вітаю. Сподіваюся, можемо побажати йому тільки, ну, скажімо, успіхів на цій посаді.
Тоді таке, знаєте, продовження вашої, вашого коментаря, в мене уточнююче запитання. А що, ну, от особисто вам вказано те, що Рютте буде працювати над розширенням Альянсу?
Поки що мені нічого не вказує. Рютте тільки сказав, що місце України в НАТО, але те, що він буде працювати над розширенням альянсу, давайте подивимося, куди його далі розширювати, так? Тобто Європа майже вся, Україна, Грузія, Молдова, ми знаємо проблеми і питання, які зараз не дозволяють їм вступити до НАТО. Ну, про Азербайджан ясно, що не йдеться, про Вірменію не йдеться, Росію, Білорусію не йдеться. То що ж у нас залишається по розширенню? Тільки ці три країни. Україна дуже складний партнер для НАТО, тому що ми, я сказав би, навіть на ментально-культурному рівні складний. Ми, ну, те, що ми весь час грузнемо у своїй корупції, ці от яйця по сімнадцять, ну це вже в зубах нав'язло буквально, так? Але ми по-різному, Україна і НАТО, і керівництво НАТО дуже по-різному бачать і перспективи територіальної цілісності України, і перспективи повноцінного членства України в НАТО, і перспективи озброєння України і виробництва зброї на нашій території і на території країн НАТО, і перспективи воєнно-технічної фінансової допомоги. Тобто у нас з НАТО йде такий постійний, інтенсивний і часом напружений е, діалог. Тому е, Рютте не говорив про те, що завтра, як ніхто з західних лідерів не говорить про те, що завтра Україна стане членом НАТО. Радше говорив би про те, що Рютте бачить напрямки партнерства. Е, і ясно, що це партнерство не зовсім рівноправне, тому що наші збройні фінансові ресурси, вони не є достатніми, але з іншого боку, у НАТО просто катастрофічно не вистачає підготовлених і мотивованих людей. А українська армія продемонструвала, що вона, ну, без перебільшення, без зайвих компліментів, до речі, сьогодні день захисника вітчизни, День Святої Покрови, коли відзначається, День захисника, як тепер кажуть, захисника і захисниці вітчизни, то Україна демонструє те, що якраз людський потенціал у нас потужний. Так, він вичерпний, він у нас теж колосально амортизується, але саме людський потенціал України врятував Європу, і це в Європі визнається, врятував Європу від російської навали.
Вчора буквально перед своєю вже, ну так, не те, що відставкою, да, завершенням каденції, так буде правильніше говорити, тому що відставка для генсека не зовсім, як на мене, правильна дефініція. Єнс Столтенберг зробив цікаву заяву для видання «Інтерфакс України» і сказав, що він вбачає за можливим і за правильним, що члени Альянсу будуть ухвалювати рішення щодо членства України в НАТО. Це буде, звісно, колегіальне рішення, консенсусне рішення, але поряд із тим він говорить про те, що не виключає варіант, що Україна може бути членом НАТО певними територіями, тими, якими ми контролюємо. Для чого? Ну, основний аргумент, який він наводить, це те, що у випадку, до прикладу, припинення війни, якщо ми не звільнимо всі території, то від подальшої агресії найкращим гарантом безпеки дійсно може виступити Альянс. Тому я не випадково, знаєте, запитую на рахунок розширення, хоча ця ідея, вона з'явилася ще минулого року від попередника Столтенберга, Расмуссена. Восени він двадцять третього опублікував відповідний такий матеріал, де, власне, пропонував для України такий сценарій. І зараз Столтенберг на завершення своєї каденції говорить, так, це можливо, абсолютно, і тим паче ми можемо ухвалити рішення щодо застосування статті п'ятої для окремих територій України, і це рішення НАТО може бути. Наскільки тут реальним може бути послідовником Рютте саме щодо можливості такої реалізації сценарію, тим паче сьогодні в Financial Times виходить матеріал, поки що, ну, звісно, анонімний, але видання поважне, що нібито Байден може змінити свою думку щодо нашого членства до завершення своєї каденції.
Це пастка. Це пастка для України, тому що якщо Україну приймають в НАТО тільки в межах тих територій, які контролюються Україною, це означає, що Україна навіть за сприятливих умов не зможе повертати свої території шляхом збройної сили тоді, коли для цього виникнуть ті, ті чи інші обставини. Отже, якщо Україну приймати в НАТО, то ясно, що зараз ми контролюємо там вісімдесят плюс-мінус відсотків своєї е, території, яка визнається міжнародним е, правом. Але в документі має бути записано, що Україна приймається в НАТО в межах саме цих територій, визнаних міжнародним співтовариством. З Кримом, Севастополем, Донецькою, Луганською, Запорізькою, Херсонською областями. Інша річ, що Україна поки що не контролює, але в угоді про вступ України до НАТО має бути чітко написано, що е, Альянс визнає за Україною право повертати свої е, суверенні території в той спосіб, в який Україна буде вважати це за потрібним. І НАТО виступає гарантом територіальної цілісності України, і у випадку, якщо е, така ситуація виникне, воно буде сприяти Україні відновити справедливість відповідно до як статуту НАТО, тому що е, НАТО захищає територіальну цілісність своїх членів, е, так і міжнародного права.
То для чого тоді Столтенберг робив таку заяву? Цікаво, це ж провокація.
Я ж сказав, що це пастка. Тобто для того, щоб прийняти Україну, прийняти, прийняти Україну в НАТО тими територіями, які зараз контролюються українською владою, і таким чином унеможливити відновлення територіальної цілісності України, що влаштує Росію, і таким чином виникне такий хисткий мир, ну перемир'я, коли Україна не зможе повертати свої території.
Ну окей, так це ж говорить генсек НАТО.
Росія тоді оголосить себе переможцем, скаже, що гаразд, ми захопили у України такі-то, такі-то і такі-то території, це є наша перемога, і Україна тепер не має права їх повертати, незважаючи ні на свою конституцію, ні на міжнародне право.
Угу. Тоді Столтенберг виходить зрадник України.
Ну, тут можна по-різному визначати. Може, Столтенберг не розібрався, може для Столтенберга, для нього важливіше все ж таки мир в Європі, а не те, щоб Україна відновила свою територіальну цілісність і не була під постійною загрозою е, нападу з боку Російської Федерації.
Mm.
Можуть бути різні визначення, по-різному це можна тлумачити. Це, власне кажучи, питання політиків, як вони це будуть тлумачити, і українських політиків, і політиків у Європейському Союзі і НАТО.
Мгм.
Але, як на мене, якщо тільки не буде застережено в угоді про вступ України до НАТО, що Україна є цілісною в межах своїх міжнародно визнаних територій, то така угода Україні не потрібна.
Мгм. А ми можемо підписати таку угоду?
При цьому ми будемо співпрацювати з НАТО на основі там двосторонніх договорів, колективної, колективної угоди, угоди про співпрацю і, і таке інше. Тобто це не означає, що ми відмовляємося від допомоги НАТО, але ми можемо стати членом Альянсу, тобто взяти на себе співвідповідальність за безпеку європейського континенту тільки у випадку, коли європейські країни європейського континенту візьмуть на себе відповідальність за відновлення територіальної цілісності України.
Мгм.
А якщо не відповідальність, то принаймні сприяння відновленню територіальної цілісності.
Ну, ми знаємо, як вони брали. Да, ми знаємо, як вони беруть на себе відповідальність, тому тут дійсно питання дискусійне.
Знаємо.
І чому Рютте зробив таку заяву, дійсно залишається лише здогадувати. Перепрошую, Столтенберг.
Столтенберг.
Да, да, да. А от тоді таке запитання. Рютте, на вашу думку, може продовжувати таку риторику загалом?
Ну, залежатиме, залежатиме перше від е, реальної спроможності Росії створювати загрози для НАТО.
Столтенберг.
Друге, це підсумки виборів в Сполучених Штатах і готовності Штатів, е, як ну, Харріс декларує одне, е, Трамп зовсім інше. Тобто е, готовності Сполучених Штатів залишатися одним з лідерів Альянсу і е, одним з світових центрів сили разом з Європейським Союзом. Я завжди ставлю майже знак дорівно, дорівнює між Європейським Союзом і НАТО, тому що це часто одні й ті самі країни, це одні й ті самі бюджети, врешті-решт, і там дуже багато інфраструктур, які перетинаються. Тобто у цьому випадку так, значить, ми тоді вступаємо, ми не вступаємо до НАТО, працюємо на двосторонній основі, а якщо НАТО все-таки погоджується сприяти відновленню територіальної цілісності, окей, ми вступаємо в НАТО, я п'ятий раз підкреслюю, але НАТО визнає територіальну цілісність в межах міжнародно визнаних кордонів України.
Я з вами погоджуюся, просто Столтенберг каже, ну ми будемо просто поширювати статтю п'яту не на всі території, тільки на ті, які контролює Україна. Тобто тут ж ймовірно залишає, знаєте, таке, ну, поле для маневру. Бо, ну, дійсно, сценарій загрозливий, він має свої загрози, але поряд із тим Столтенберг говорить про те, що якщо ми відмовляємо Україні або обіцяємо, що е, вона вступить в НАТО лише після завершення війни, то для Путіна це хороший стимул воювати <clears throat> стільки, скільки він зможе воювати, тобто безкінечно. І, в принципі, він має певну аргументацію. Але він зробив вчора ще одну заяву, яка доволі цікава в контексті майбутніх переговорів Росії і України. Зараз напрацьовується багато різних майданчиків, як то, наприклад, китайсько-бразильська ініціатива, там «Друзі за мир». Також ми говоримо про підготовку власного саміту миру, можливо, в Нью-Делі. І Єнс Столтенберг повідомив, що він незадоволений тим, що до цієї платформи, яку створив Китай і Бразилія, долучилась Туреччина як країна НАТО. Туди також обіцяє нібито долучитися Угорщина і говорить, що запросять, запросять туди навіть і Францію. Від Франції поки що немає ніякого коментаря, але Сіярто, очільник закордонного відомства Угорщини, сказав, що так, ми готові долучитися. Чи не розцінюється це як, до прикладу, підрив сьогодні єдності Північно-Атлантичного альянсу? Яка може бути далі реакція Рютте?
Крім Північно-Атлантичного альянсу, я ще нагадаю, що і нейтральна Швейцарія, яка приймала перший саміт миру, також підтримала бразильсько-китайську ініціативу. Я думаю, що ні. Я думаю, що поки що нам не слід сильно, скажімо так, перейматися тим, що, припустимо, Туреччина підтримала, може підтримати цю ініціативу, ще не підтримала. Коли Туреччина кокетує з Бріксом, Туреччина не задоволена тим, що її досі не пустили в Європейський Союз, що їй намагаються диктувати певні стандарти демократії, там, ну, є ще економічні обставини, і Ердоган балансує. Ердоган е, показує, що у нього є і інші альтернативи, як він може розвивати е, турецькі економічні і геостратегічні перспективи. Він е, підтримує, активно просуває ідею Великого Турану, так, тобто єдності тюркських народів. Нагадаю, що ці тюркські народи аж до Якутії, тобто якути є тюркськомовним народом. Е, у нього дуже непрості стосунки виникають з тим самим Бріксом через підтримку Азербайджану в Вірменії. І, відповідно, тут і питання, і, і Іран дивиться на це, на ці ініціативи Туреччини і Азербайджану дуже непозитивно, і саме, ну, я зрозуміло, що Вірменія, а Росія була вимушена це підтримати. Тобто Ердоган загрався певною мірою в е, політику. Рютте правий, що все-таки е, країни НАТО, якщо вони є військово-політичним альянсом, е, то вони мають свої позиції узгоджувати і виступати консенсусом. Цей консенсус – це є один з чинників сили е, країн НАТО, попри ті величезні суперечності, які, направду, між ними часто існують. Е, Тому він правильно реагує на цей, це виклик. Для НАТО це, безумовно, виклик. Він правильно реагує на цей виклик, але побачимо, Як ні, ми, ми не побачимо. Будуть за кулісами вестися перемовини, ми побачимо тільки їхній результат. На цей час він не визначений наперед, так що тут просто ми чекаємо. Від нас це мало залежить, на жаль.
Справа в тому, що це Столтенберг, я перепрошую, Столтенберг говорив на рахунок засудження позиції Туреччини, а яка, якою буде позиція Рютте, Столтенберг на завершення каденції.
Рютте, Рютте вже висловився, але висловився дуже, дуже обережно.
Висловився?
Да.
Ага.
Тобто він, ну, він, він сказав, що я коли згадував про суперечності, то я, так би мовити, це не, це, це не я придумав.
Ага.
Так, так от, він з цього приводу дуже обережно вже висловився, але думаю, я ж кажу, що ми побачимо його позицію, ну, буквально, я думаю, не мине місяця, як позиція буде визначена.
Ага.
Я тут, до речі, зауважив, що Рютте, ну, даруйте, от, інститут генерального секретаря, він фактично це виконавчий орган. Тобто він здійснює, організовує здійснення політики НАТО.
Так, так.
Але дуже часто генеральний секретар, це в залежності від особи цієї людини, від попередньої підготовки, попередньої біографії, дуже часто генеральний секретар, він генерує політику. Він пропонує політику, і ця, і ця політика, у нього ж для цього величезний апарат, у нього для цього розвідувальні дані, у нього для цього статистичні дані. Тому він так чи інакше буде, я думаю, дуже активно пропонувати свою позицію. Тим паче, що Нідерланди, звідки він родом, це потужна європейська економіка. Від Нідерландів багато чого в Європі не залежить, навіть не тільки в Європі, і в світі. І, як ви розумієте, я не маю на увазі тюльпани. Це, так от, вся, вся його попередня біографія говорить про те, що він буде дуже активним на цій посаді.
Я тільки хочу побажати йому успіху і питання розширення, і таке інше, бо в цій частині багато чого залежить справді не від самого Рютте, а від членів НАТО, якими будуть їхні рішення. Ми ж, до прикладу, домагаючись нашого членства, постійно нарікаємо уже відверто, відкрито, офіційно на Сполучені Штати Америки. А сьогодні вже сказали, що Байден на завершення каденції може ухвалити рішення позитивне для України, ну і там якось нібито відкрити там шлях, зелені ворота, чи, я не знаю, запалити зелену свічку для нас, щоб ми набули членства в Альянсі. Наскільки реальними є такі перспективи, на вашу думку?
Там, розумієте, Захід уже все, що мав сказати хорошого, правильно, він сказав. Тепер е, ми чекаємо на конкретні прагматичні дії.
Mm.
Е, навіть якщо Байден зробить такий символічний крок, він буде залишатися символічним кроком до того, поки Україна не буде інфраструктурно готова. Е, розумієте, е, вступ України до НАТО, до того, як тут будуть розгорнуті американські бази, які б захистили Україну, ну, як це має місце, припустимо, в Балтії, то, ну, це знову-таки символічно, навіть сам вступ, підняття прапору, підписання угоди, келих шампанського, ну, ви даруйте, танки, ракети, літаки, озброєння і спорядження, гроші, стандартне НАТО, дисципліна. І я маю на увазі дисципліна в НАТО, да? Тому що коли ми раптом дізнаємося, що скажімо, як дуже акуратно висловлюся, заявлена кількість бригад Бундесверу і кількість бригад Бундесверу, які реально боєздатні, це трошки різні цифри. Оце, оце, оце трошки, оце, оце трошки, ви ж знаєте, ну я просто, я не знаю, здається, передчасно це озвучувати.
Я
Оце трошки, це, ну, ну, це серйозна цифра і, ну, Рютте абсолютно правильно говорить, що країни НАТО повинні зосередитися на збільшенні своїх воєнних бюджетів і на тому, щоб приділяти більшу увагу, зокрема, припустимо, рекрутинговій політиці. У них немає мобілізації, але ми знаємо, що європейська молодь не палає бажанням служити в е, своїх арміях. І тоді що? Тоді е, хто буде служити? Е, біженці, мігранти? Хто буде служити в арміях е, НАТО? Тобто, а це питання мотивації. А мотивація – це гроші, це, це навчання, це подальша кар'єра. Тобто це цілі пласти державних, зокрема і соціальних політик в країнах, які є членами Альянсу.
Ну що ж, з огляду на ваш коментар, пане Костянтине, я так розумію, що поки що кардинальних змін від Рютте, на ваше переконання, очікувати не варто. Процеси будуть доволі поступальними, а щось конкретне ми можемо говорити лише тоді, коли в Україні будуть військові бази американців. Ну, приблизно так я розумію.
Пан, пан, пане Валерію, зміни – це обопільний рух. Тобто ми не лише НАТО має рухатися до нас, але й ми маємо рухатися до НАТО. І наших зусиль тут треба, ще, ще треба і треба, тому що ну, з огляду на те, як у нас відбувається комунікація з країнами НАТО і з потенційними країнами НАТО, як у нас відбувається комунікація з членами, ну, не членами Альянсу, а потенційними союзниками Альянсу за межами європейського континенту, ну, тут, чесно кажучи, даруйте трохи так, просто скажу, кінь не валявся.
Я погоджуюсь, так, таке є. Ну, я думаю, це буде предметом нашої наступної дискусії. Наразі я вам хочу подякувати за те, що ми змогли окреслити хоча б приблизно перспективи е, нового очільника, е, перепрошую, генерального секретаря. Все ж таки його хоч називають очільником, але правильніше, як на мене, буде генсека, тому що, як правильно ви зазначили, він є е, очільником виконавчого такого органу е, самого Північно-Атлантичного альянсу, але ніяким чином він конкретно сам не впливає на ухвалення рішень, втім тон задає. Безумовно задає, але знову ж таки, всі рішення, як говорить Рютте вже сьогодні, стосовно передачі зброї, будуть ухвалюватися кожною країною окремо, і передачі, і дозволів бити. Тому сподіваємось, робимо своє. Висновки також робимо. Друзі, пишіть у коментарях, що ви думаєте з приводу перспектив нашого членства в Альянсі за нового генсека. Буде цікаво почитати. Також мені цікаво і пану Костянтину буде дізнатися вашу думку стосовно загалом нашої тенденційності і що нам потрібно зробити для того, щоб бути все-таки в Альянсі. Дякую вам, пане Костянтине.
Дякую вам, пане Валерію.